Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це Естонія, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, я, напевно, качнув економіку в кінці минулого відео. Я думаю, все ще я можу ще трохи качнутися. Давайте, я хочу хоча б економіку в два рази більше за їх мати. Все одно, так, інфляція. Як швидко, інфляція занадто швидко наступає, через це ми занадто мало часу качаємо населення в плані. Але, ну, і ми швидко доходимо до покращки. Типу, ми зараз максимум 60 кроків качаємо населення. Зараз. Але, наприклад, за ці 60 кроків ми з 60-90 тисяч до 790 тисяч качнулися. Не знаю, якось хотілося б, щоб швидше йшло. Хоча б тут ті ж столиці 20 тисяч качнули. Непогано. Так, Україна проти Литви, це якось нереалістично. Не вірю. Не вірю. Так, все, я всіх качнув, я перше місце в світі по силі. Економіка в мене 794 тисячі. Не в два рази більше за їх. Так, вони ще на Японію пішли. А, Японія зможе їх помотати і відносно сильно. Тому можемо поки що ще качнутись. Але помотати, не знищити. Я просто хочу викликати тільки в провінціях, коли в них буде 200 тисяч населення. Типу, в провінції набирається 200 тисяч населення, ми починаємо викликати. До 200 тисяч населення не викликаємо. І так далі. Ой, хвороби, та ну ні. Ого, хвороби прям дуже жорстокі. Зараз ці хвороби вбили все моє зростання. Я думаю, що виклик починати можна зі 170 тисяч. Тобто 170 тисяч провінцій викликаємо. Це всі провінції, так у нас. Хоча ні, всі інші позбільшувались потрохи. Але саме потрохи, окей. <laughs> Давайте ще раз качну населення. Якщо вже мені все зіпсували. Все в товари. Я ж бачу, що Талін все ще може зростати. Йому все ще є куди зростати. Ага, але всі інші провінції куди більше зросли. В такому випадку робимо виклик після 150 тисяч. Просто всі більше за Талін зросли. Чи на 160 тисячах, я не знаю. Але так, Талін дуже повільно почав, вже все вже зростає дуже повільно. Що ж, перед тим як викликати, в кожній провінції буде побудований арсенал і табір постачання. Все ж таки на 175 тисяч. Буду викликати. Все є в когось 175 тисяч, окрім Таліна. Нема. Тому ми викликаємо тільки Талін. Є. Так, інфляція все ще є, все в товари. Ой, це хто такий? Румунія? Румунія? Ну ні, ні. Це я мав перемогти. Коротше, чекаю, поки вони відіб'ються, і буду їх перемагати далі. Самостійно. За цей час, не знаю, не збираю собі війська. На 915 вже тисяч населення. Так, на 7 тисяч економіки тобі натримай 8 тисяч. Ти тримай 4 тисячі, ти тримай 6 тисяч, щось ви якось. У мене відчуття, що хвороба була. Тому що щось якось всі позростали дуже повільно. Ти тримай 6 тисяч. Та ні, по ідеї, ми маємо доростати і до 200 тисяч населення спокійно в кожній провінції. А не на 170 зупинятися. Окей, ще качаємось. Є.
Перше можна підняти розробку в своїх провінціях. Я б, насправді так кажучи, змінив би підхід. Що 75%. Давайте в інвестиції не буду вкладати. 80%. І в дослідження 5% не буду. Все. Ось так, чисто 85% товари. І вперед. Викликаю, як тільки в когось збирається 200 тисяч населення. Що тут? Та ну яка Південна Корея ще? Тримайтесь. Якби я цього не хотів, але вам доведеться триматись. Чисто, щоб я вас потім захопив сам. Будь ласка. Це в Тарту 200 тисяч населення є? Ну яка до бісу Польща? Ну що ви робите? Це нечесно, це несправедливо. Я ображусь просто. Ну, типу, це бред. Давайте зараз до інфляції. Так є. Та ні, вони нормально. Нормально позростали тут. Це щось, якісь Сталіна в нас проблеми. Саме Талін якось повільно зростає, враховуючи те, що у нього найбільші темпи зросту. І вперед. Я зупинився, тому що в нас є Тарту, якого можна викликати. 35 тисяч. Все. Повертаю 85% на товари. І чекаю, поки ще одна провінція буде з 200 тисячами населення. Що за бред тут відбувається? Ну, типу, розберіться вже. Якось. Не знаю, або мирна угода, або щось. Або щось. Так, ще одна провінція з 200 тисячами населення. Так, Талін. Тримай. Нарва. Приємно. Хвороби. В якийсь момент просто населення починає зменшуватись. Так що тут? Ми запізнились. Прикол в тому, що тут повноцінна вже Латвія. О, живі. Наскільки можливо. 900 тисяч, ну знущаєтесь. Давайте останній виклик тут зробимо. Ви що тут? Тільки проти повстанців воюєте. Ну, це знущання, я ж занадто довго тянув. Треба це визнати. Треба свої помилки визнавати. Що ж, збираємо всі свої війська на морі. Цікаво, я зможу їх утримувати. Скоріш за все, зможу. Що мені? 200 тисяч. Ну, поїхали, просто поб'ю. Поб'ю, щоб побити вже. Тому що ну, нас порівнювати навіть і не треба. По силі ми якось куди більше за них. Я думаю, вони б на ультиматум погодилися навіть. Так, технології в прибуток. Цікаво, де тепер в них найкращі провінції, які вважаються в них найкращі. Можливо, десь тут максимум. А щось мені підказує, що Астана зараз найбільше. А, ні. Палермо. А! У вас буквально, напевно, декілька. А, 4 провінції тут. Враховуючи те, що в них 855 тисяч населення, то тут в них суттєва частина населення знаходиться. А знаєте що? І на мене нема де викликати. Тоді не буду. Я просто був впевнений, що вони протримаються якийсь час ще до мого приходу. 1600. О, якщо я вас висаджу. На мене хтось напав? А, там портів нема. Ну йдіть сюди. Як в Хойки. Ось в Хойки тут порт. Побудуй тут порт. Ти хто такий? Республіка Карелія, та відчепись від мене. Мені ще ось цю величезну кількість провінцій проходитись по ній. Ой, там навіть атакують десь, ого. Які вони сильні. Страшно, страшно.
Я вже 21% їх захопив територій. Скільки у вас провінцій ще? 140 провінцій. А, так скільки я зараз провінцій за один крок? А, зачекайте, я ще не всіх. А, і не відправлю всіх. У вас 140 було, а зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 13. Я такими темпами я, ну, це дуже довго буде, це дуже було довго. Васалізацію? Давайте до васалізації дійду. Щоб я міг кинути їм васалізацію. Навички руху не вистачає. Знову очки руху закінчились. 37. Зараз скільки буде відсотків? Я там Астану, здається, забрав. 47, 10%. Хочете, що в них ще 100 провінцій є. 99. Так, ще трохи я можу васалізацію вимагати військової репарації. Але хоч ще б Азербайджан і Італію звільнити. До речі, у 1600. Пливіть якось висадіться в Палермо. Палермо. Вперед, ще раз. Ми тут дуже сильно їх стискаємо. 55%. Я вже можу васалізацію зробити, але мені ще 22. 22 очки, щоб взяти ще, звільнити окремо Азербайджан і все інше. Італію. Азербайджан і Італію. Вони мають бути вільними. Я тут ще додатково на всяк випадок 11 тисяч сюди відправлю. Знову очки руху. Одного. <laughs> Не вистачає одного очка переможного. Непогано, я сюди атакую. Ще б війська. А, ще війська треба буде зібрати десь. Це буде жах. Коротше, не буду навіть збирати зараз. Все, мирні перемовини. Васалізація. Ось так, все. Відправити. Надіслати так. А вже ж ми перемогли. Все, що може бути краще. Висока інфляція. Так, все в товар. Ех, це все треба ще зібрати. Вас всіх. О, якась частина військ навіть тут уже. А чому? Що? Яка декларація незалежності? Байдуже. Щоб я ще на це буду час витрачати. Італійці наші. А мені тут армію тільки розпускати лишається. Та який бред, тоді б я краще захопив саме територію. А я що я затупив, я б міг захопити їх територію і передати Україні просто. Зараз виправимось. 50% на товар лишаю. А, в нас ще баг на відносини. Ну, нехай, слухайте, все, я качнувся, я при бажанні їх рознесу хоч ще з десяток разів. В принципі, так, я виконав свою мету. Так, по економіці я друге місце, але щось мені підказує, що Німеччина. Да, в них неефективна. В них неефективна економіка. О, в них дуже неефективна економіка. В них більше третьої частини економіки неефективна. Навіть якщо не порівнювати щільність економіки, як. Коротше, ми краще. Ми краще навіть за Німеччину. І що ж, я думаю, на цьому поки що це відео можна закінчити. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!